Відео зі співаючим українською мовою папугою. Він неочікувано став всенародним улюбленцем. Сніданок з 1+1 відшукав пернатого співака. Звідки він та які у нього улюблені пісні? Про це і не тільки далі.
Розкажи, чому? Чому?
Знайомтеся, Семен Семенович нині популярний папуга. Буквально за тиждень у нього з'явилося безліч прихильників. Власники Сені кажуть, що кожного ранку прокидається від його особливого вітання.
Коронная фраза идет «Добрий ранок, Україну».
Добрий ранок, Україно!
Знімальна група «Сніданку з 1+1» завітала у гості до цього красеня. Виявилося, що він дуже сором'язливий. Спочатку сильно нервував та боявся, але за деякий час зрозумів, що ми свої, і навіть почав співати. Власниця пернатого співака Олександра згадує, що перші свої слова Сеня сказав майже 8,5 років тому.
За мной повторял, старался какие-то высокие очень ноты брать, потом уже слова у нас выходили. Когда мы приходим, он встречает: «О, какие люди!» «Здравствуйте, девочки», иногда говорит.
Якогось особливого меню у співака немає.
Ест только самый простой корм.
Та іноді любить поласувати бананами та яблуками.
Курочка моя, курочка, курочка.
Щоб зберегти свій голос, Семен Семенович іноді мовчить та грає у хованки. Цим дуже лякає своїх власників.
Когда он пропал первый раз, было страшно очень, куда он делся, то есть было откинуто окно, была возможность, что он улетел, а он спрятался.
Зазвичай у 6 вечора Сеня йде спати.
Спать хочет.
Он спать хочет. Он говорит «люлю», люленьки люди, люли мы поем, и, собственно, уже ложится спать.
Через зйомки ми порушили його режим. Семен Семенович почав нервуватися.
Налетали гули. Пошли. Сеня спать. Все.
Просто диво. Ну а вже завтра ви.